Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас з вами прогулянка до найближчого магазину через поля. Ми їдемо всією нашою сімейкою, нам весело і ми співаємо. Тобто Мишко співає. Старша внучка, як завжди, дратує.
Міша співає, Інеса танцює. Не мішай.
Ну, це буває таке.
Що, пошли?
Це у нас така маленька замальовочка попалася. У нас Мишко ганявся за мухою, яка спробувала вкусити Інесу і забрати в неї морозиво.
Так куди ти пішов? Муха тут ганяється.
Ну, ось така ось получилась у нас, вийшла невеличка біготня.
Руки в брюки і пішов на розборки з мухой.
Поля, са, е, ліс нагадують рідну Україну, співають десь вдалечині пташки. Дітвора дуже радується і подобається тут гуляти. Ну, хотілося з вами поділитися цим настроєм. Тут ось на деревині я побачила якусь цікавинку і начебто не похожа на е, якусь шпаківню чи вулик якийсь для бджол, може, диких. Не знаю, я спробувала роздивитися, так і не зрозуміла.
Атлет.
Ну і знову наші балування від старшої онучки.
Ти на разборку йдеш з медведем? С волком? С бобром. С бобром. Бобер, выходи.
Тут у нас протікає невеличка річка, і минулого разу я бачила, там плавав бобер.
Выходи.
Він зробив загату на річку, перекриває трішечки, їх там ніхто не трогає, і вони собі живуть тихенько.
Инессе явно понравилась роль тяжелого атлета. Ага, котлеты.
Річечка невеличка і така в природному стилі, її, не, очевидь, не чистять.
Котлети.
Ось бачите, деревина впоперек лежить струмочка цього чи річечки, не знаю, як правильно. Ну, сказали, що то бобер, хоча я не, не побачила його дуже близько, не змогла сфотографувати. Інесі сподобалася роль бути важкоатлеткою-котлеткою. Це в нас новий тепер прикол, скажімо так. Вздовж дороги з обох боків ідуть поля. Вони невеликі такі, але достатньо такі якісні. Пшениця дуже висока, вже жовтіє, мабуть, скоро косити будуть, і висока вже кукурудза.
А це наша атлетка-котлетка.
Мама, як завжди, спішить додому, вже заморилася, тут Інеса.
Навішала на себе всі рюкзачки, які мала.
Ні, мама ще не забрала.
Мама не забрала, бо мама його не віддає.
Вирішила зробити фотосесію на фоні вказника до ботанічного парку.
Так, веселенько топаємо далі додому.
Ми вже туди не пішли, хоча дітвора просилися, ми заморилися, було дуже жарко. Ви бачите, ось яка кукурудза висока.
Це зараз продемонструє вам внучка. Вона достатньо висока, у мене дівчинка, хоча за віком ще не дуже доросла, скажімо так. Але така вздовж дорожки тече струмочок і ростуть ось такі рослини. Тут вербенник монетчатий, плакун трава і рябінник, чи я, таволга, так, здається, називається. Я згадувала, згадувала, ну, можливо, щось неправильно. Хто знає, поправити. Ви бачите, яка кукурудза, і що мене, ви бачите, між рядками росте бур'ян. Ніхто його не видаляє, навпаки, його залишають, щоб земля не була голою, не горіла і не була такою гарячою. Я згадую наші українські городи, де немає жодної бур'янинки.
Тут дуже активно використовується мульча на квітниках, і в полях не прибирається повністю трава. Нема голої землі, її тільки от прикрита такими травичкою, бур'янцем, росте або скошеною. Якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть, я буду робити про наше життя у Німеччині. Можливо, це комусь буде цікаво. Дякую за увагу, до зустрічі!